Доброго дня, шановні колеги. Є пропозиція почати роботу засідання нашої комісії. Порядок денний вам усім розданий. У нас є одне питання, яке ми повинні розглянути перед розглядом порядку денного. У нас на сьогоднішнє наше засідання нашої комісії немає Панова Віталія Володимировича. Є пропозиція покласти обов'язки секретаря на даному засіданні на Оніщенка Дмитра Степановича. Немає заперечень?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Оніщенка. Проти, утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, на засіданні присутні Каратуманов, Заярний, Падалов, Горла, Шиленка, Аніщенка. За проголосувало 6 депутатів. Немає Панова, Кеміса, Зборського та Чернова.
Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
Заярний за.
Онищенко за.
Проти, утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Марина. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денному. На перше питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А0221 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Скотаренка Дмитра Анатолійовича, командира взводу, старшого офіцера на батареї 1 мінометної батареї, Панчука Юрія Петровича, водія 2-го мінометного взводу 2-ї мінометної батареї, Тараненка Едуарда Володимировича, радіотелефониста відділення управління, командира 1-ї мінометної батареї. Доповідає по даному питанню керуюча справи виконавчого апарату обласної ради Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Дякую, Олеже Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення і питання щодо відзначення з нагоди Дня Соборності України, яке відзначається, як всі ми пам'ятаємо, 22 січня. Розгляд питання щодо відзначення Слобожанською славою військових Скотаренка, Панчука та Тараненка за поданням командира військової частини підполковника Шемшия. Відповідні документи відповідають нашому положенню про відзнаку. Всі додатки є. Якщо є необхідність деталізувати, готова. І я знаю, що матеріали були направлені для розгляду всім депутатам.
Дякую, Оксана Васильівна.
Шановні колеги, до нас приєднався Козловський Анатолій Вікторович. Доброго дня, Анатолій Вікторович. Шановні колеги, якщо може є якісь запитання чи зауваження по даним кандидатурам, є чи нема?
Доброго дня.
Немає. Шановні колеги, тоді є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Онищенко за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 7 з урахуванням Козловського Анатолія Вікторовича. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва Харківського громадського об'єднання інвалідів Чорнобиля «Чорнобильський спас» щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Бойки Надії Пантеліївні, члена Ради Харківського громадського об'єднання інвалідів Чорнобиля «Чорнобильський спас». Шановні колеги, у нас ми з вами прийняли рішення, що ми Слобожанською славою нагороджуємо в період військового стану тільки військових. У мене є пропозиція рекомендувати голові Харківської обласній раді розглянути питання щодо відзначення зазначеної кандидатури іншою відзнакою Харківської обласної ради. Немає заперечень, колеги?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Онищенко за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 7 рішення прийнято одноголосно.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду третього питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А4638 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Горбатенка Петра Олександровича, начальника штабу, заступника командира. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло подання командира військової частини полковника Андрія Білецького щодо можливості відзначення знаком пошани за заслуги перед Харківщиною Горбатенка Петра Олександровича. Документи подані у відповідності до вимог положення про відзнаку, підлягає розгляду на засіданні комісії. Якщо є питання, готова відповісти.
Шановні колеги, зауважень, заперечень немає по даним кандидатурам? Немає. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся?
Горло за.
Немає. За 7 рішення прийнято. Одноголосно. Дякую.
Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини 0221 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Кузіва Максима Михайловича, водія другого взводу другої мінометної батареї, Розумовського Олександра Олександровича, старшого навідника другого взводу першої мінометної батареї, Тихонова Максима Константиновича, головного сержанта першої мінометної батареї. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло відповідне подання командира військової частини підполковника Дмитра Шамшея щодо відзначення знаком пошани за заслуги перед Харківщиною військових Тихонова, Кузєва і Разумовського. Хочу ще прокоментувати, що військовою частиною врахована пропозиція і зауваження, яке було висловлено на попередніх засіданнях комісії постійної, ну, з пропозицією відзначати не тільки керівний склад, а й ну, взагалі військових усіх звань і напрямків. Тому документи подані відповідно до положення, всі додатки додані. Якщо є питання, відповім. Матеріали направлені для розгляду депутатам попередньо.
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, якщо є запитання чи зауваження якісь, будь ласка, якщо немає, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Заярний за.
Проти, утримавшихся немає.
Немає. За 7 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про розгляд клопотання керівництва первинної профспілкової організації Всеукраїнської професійної спілки «Захист справедливості» працівників державного підприємства «Завод імені Малишева» щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Ступаренка Юрія Григоровича, директора з персоналу та адміністративно-соціальних питань державного підприємства «Завод імені Малишева». Доповідає Малишева Оксана Василівна. Будь ласка, Оксана Василівна.
Шановні депутати, надійшло відповідне озвучене подання від профспілкової організації державного підприємства «Завод імені Малишева» з проханням розглянути питання щодо нагородження відзнаками Харківської обласної ради, в тому числі нагородження знаком пошани за заслуги перед Харківщиною Ступаренка Юрія Георгійовича. До подання додані Відповідно до вимог положення всі необхідні документи, подання підлягає розгляду на засіданні постійної комісії. Матеріали попередньо спрямовані всім депутатам, членам комісії для опрацювання. Якщо є питання, готова відповісти.
Шановні колеги, якщо немає запитань чи якісь зауважень по даній кандидатурі, є пропозиція підтримати дану пропозицію. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Аніщенко за.
Горло за.
Утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, за проголосувало 7 депутатів. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду шостого питання про розгляд клопотання керівництва благодійного фонду Євгена Пивовара щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Дугіна Миколи Олександровича, волонтера благодійного фонду Євгена Пивовара. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від директора благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» щодо можливості відзначення представників даної організації відзнаками Харківської обласної ради, в тому числі відзначення знаком пошани за заслуги перед Харківщиною Дугіна Миколи Олександровича, волонтера благодійного фонду. Матеріали відповідають вимогам положення про означену відзнаку. Матеріали спрямовані для попереднього опрацювання депутатам, членам постійної комісії, підлягають розгляду на засіданні комісії. Якщо є питання, готова відповісти.
Дякую. Шановні колеги, якщо нема запитань чи зауважень, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Аніщенко також за.
Проти?
Заярний за.
Утримавшихся? Немає. А
Бадалов не голосує.
Хазар Михайлович утримався.
утримався Хазар? Не чуємо.
Звук включіть, Хазар Михайлович. Звук включіть, мікрофончик, Хазар Михайлович, включіть мікрофон. У себе мікрофон. Ой.
Зараз чути?
Так.
Є, так.
Говорить, це искаження по связи, я за, це я підтримую.
Дякую, дякую.
Все, дякуємо. Шановні депутати, за проголосувало 7 депутатів. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, шановні колеги, у нас залишилось сьоме питання. Це різне. У кого будуть якісь виступи, пропозиції? Будь ласка.
Шановні колеги, якщо немає нікого виступів, чи може якісь пропозиції чи зауважень, хочу подякувати всім за нашу плідну працю. Разом до перемоги і слава Україні!